Щасливе дитинство – це світ краси, фантазії і творчості. Благодійний фонд Руслана Демчака опікується маленькими вінничанами. Аби здійснити мрії підростаючого покоління, було реалізовано чимало проєктів. Завдяки фінансовій підтримці фонду Руслана Демчака учасники колективу «Зернятко» з міста Липовця змогли відвідати Естонію і показати свою майстерність на міжнародному фестивалі дитячої творчості.
У нас є запрошень багато, нас запрошують і в Болгарію на фестивалі, нас запрошують і в Росію, але можливості такої немає. Це вперше ми так, завдячуючи дійсно Руслану Демчаку, коли, який в свій час теж займався в нашому колективі ще в шкільні роки. І от ми мали можливість туди потрапити, поїхати.
Подібні поїздки – це шанс побачити, як живуть у світі, і прагнути змінити життя свого рідного міста. У цьому секрет виховання у колективі «Зернятко», у результаті – успіхи і відповідне заохочення.
Нам дуже сподобалось, звичайно, була дуже важка і довга дорога, але те, що ми там побачили, нас дуже вразило, і це, це було варто того, що ми туди поїхали. Ми побували е, на різних екскурсіях. Ми не тільки брали участь у фестивалі, е, міжнародному фестивалі «Квіти України», ми ще й е, були у Фінляндії.
Щасливе дитинство – це коли малеча займається цікавою справою. І добре, що знаходяться благодійники, які допомагають юним талантам розкритися.
Без організаторів, без спонсорів ми б, звичайно, не змогли б туди поїхати. Діти дуже задоволені, дуже задоволені батьки, і я як керівник, звичайно, тому що це дуже велика для нас подія.
У фонді Демчака небайдужі до футболу, тож і взялися відродити славу вітчизняного спорту. Команда «Атеко» дитячо-юнацької спортивної школи з селища Турбів за сприяння фонду зіграла товариський матч у спекотному Алжирі. Перемога очевидна – один нуль на користь українського олімпійського резерву.
Потрібно було квитки. З цим, з цією проблемою ми звернулися до Руслана Євгенійовича Демчака, який пообіцяв нам допомогти з вирішенням даної проблеми. І в результаті повністю для всієї команди, для двадцяти одного члена футбольної команди було закуплені квитки іменно за кошти Руслана Євгенійовича Демчака.
Дитинство – найщасливіша пора, сповнена радості й натхнення. Сучасну яскраву феєричну казку у Міжнародний день захисту дітей отримали жителі міста Липовець.
Свято було організовано дуже чудово. Це велике свято, велика радість для дітей, тому що е, Наші діти повинні мати таке свято, як День захисту дітей.
Діти — це наше майбутнє, да, і кожен хоче із батьків показати, ну, своє відношення до своєї дитини якимось гарним святом. Ми чекали дощу, дощ почався, і ми не розходимося, тому що хочеться, ну, показати свою вдячність людині, яка зуміла для нашого Липовця зробити куточок, де можуть відпочивати наші діти. Ми вдячні.
Роки дитинства – це насамперед виховання серця. Так колись сказав видатний педагог Василь Сухомлинський. У фонді Демчака дотримуються такої ж думки і намагаються створити для діток творчу та душевну атмосферу, в якій приємно дорослішати. Благодійний фонд Руслана Демчака і надалі буде допомагати найменшим жителям Вінниччини. І хто зна, можливо, вже зовсім скоро вони стануть відомими постатями цього мальовничого регіону.